Мандрівка планетою професій. Кухар. Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і дітей смачно нагодує. Лікар. Він в лікарні по палаті ходить в білому халаті. Він людей з біди рятує, їх хвороби всі лікує. Поліцейський. Поліція оберігає нас вдень завжди і в нічний час. Поліцейський – небезпечна праця, нехай на службі все вдається. Листоноша. Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка у нього ноша, діти, хто ж він? Листоноша. Кравець шиє різний одяг для дітей і дорослих, для чоловіків і жінок, зимовий і літній, вміє тканину вибрати і фасон. Продавець вміє справно рахувати і товар пропонувати, зошит, книжку, олівець видає нам продавець. Учитель. Прийдуть до школи діти малі, там їх зустрінуть учителі, будуть навчати читати і писати і один одному допомагати. Водій. Тисне вчасно й гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Столяр. Срібні сипляться опилки з-під напилка і з-під пилки. Якщо я за них беруся, не дарма я столяр звуся. Будівельник. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носить назву будівельник. Дякую за увагу. До нових зустрічей!